Привіт, друзі! Я тут подивився, що відбувається, і зрозумів, що цю двіжуху зможу врятувати тільки я.
Танцівник та хореограф Влад Яма, який після початку повномасштабної війни разом із дружиною та сином виїхав з України до США, привітав всіх причетних з Днем працівників радіо, телебачення та зв'язку, який відсвяткували 16 листопада.
Yeah. Verse 2, Mr. V, come on. Put your hands up.
Хореограф наразився на шквал критики. Дочекайтеся за хвилину, а я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. На сторінці в Інстаграм артист розмістив свою архівну світлину, на якій зазнімкований у танці. Сьогодні свято – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Із телебаченням маю тісний і успішний зв'язок впродовж багатьох років, але розважальне ТБ зараз на паузі. А для радіо я занадто красивий і головне зараз – безпека сім'ї. Зі святом всіх причетних, миру, написав під фотографією Влад. Втім, такий пост хореографа дуже обурив українців. Люди вибухнули гнівними коментарями на адресу Влада Ями через те, що він виїхав з України. Ти не гідний називатись українцем. Чоловіки зараз в Україні, а ті, що втекли, просто двоногі істоти. Безпека сім'ї і все. Про все інше, напевно, забули. Головне – мир на батьківщині. Але такому патріоту то є незрозуміла річ. Втратив повагу. Це комуняцьке свято, а ви втекли до Штатів. А Дігусар, якого ви зневажали, мужик справжній і воює. Так що не приїжджайте до України.
Цю двіжуху зможу врятувати тільки я.
Також сьогодні Влад Яма, який проживає у США, оприлюднив в Інстаграм своє чорно-біле фото. «Мою країну намагаються знищити», – написав він. Хореограф закрив можливість коментувати пост. Ось користувачка пише: «В Україні війна, горе, смерть. Я цього не розумію. Серце розривається на частини від такого благодійництва». Влад Яма відповідає: «Я не можу виступати сумним. На таке не куплятимуть квитки». Аліна відповідає: «Приїздіть в Україну і допомагайте волонтерством. Це буде більш гуманно. Люди можуть не пробачити. Це моя думка. Багато чоловіків вивезли своїх дружин і дітей за кордон, але залишаються вірні своїй державі.
Ну і тут Влад відповів: у кожного свій шлях і обставини. Також українці запитують і про втечу Влада Ями до США після повномасштабного вторгнення. Я виїхав одразу, дуже швидко, зазначає суддя танцювальних шоу. Перші декілька годин 24-го, коли це все почалося, ми з дружиною почали обговорювати про всяк випадок варіанти. От що ми будемо робити, якщо російські військові прийдуть до нашої хати? От що робити реально? І якщо вони будуть зі зброєю, а я без, що я можу зробити? Як я можу захистити свою родину? І ми говорили про те, що вони прийдуть, мабуть, заберуть якісь гроші, якщо буде готівка, мабуть, заберуть автівки, що ще можуть зробити. Але досвід у Бучі показав, що могло статися набагато гірше, зізнався Яма. Дружина Влада Ями Лілія також стала на захист чоловіка і відповіла, чому він досі не повернувся до України. Це особиста справа кожного. По-перше, я вважаю, що ставити такі запитання щонайменше некоректно. Це особиста справа кожного, у всіх різні історії та причини. Кожен переживає війну по-своєму. Я поважаю вибір кожного, звернулась Лілія до підписників. Крім того, дружина артиста додала, що зараз Яма опікується родиною та теж допомагає українцям у США. Вдячна чоловіку за те, що зараз ми у безпеці. Ми теж допомагаємо на своєму фронті, додала Лілія. В інстаграмі Влад показує аптечки, які закупив для ЗСУ, зустрічається з українськими воїнами, які проходять протезування в Америці. І на День Незалежності пише, що дуже скучає за Україною. З Днем Незалежності, батьківщино, дякую тобі за все і бажаю, щоб зовнішніх ворогів меншало щодня, а внутрішніх не ставало більше. Нехай всі наступні роки будуть мирними. Ти заслуговуєш на щастя. Скоро зустрінемось. Скоро зустрінемось. Саме так написав Влад. Мабуть, має на увазі після перемоги України. Також Влад сумує за улюбленою роботою в Україні і пише: зараз би до ефірів готуватися, хвилюватися, радіти, засмучуватися, одягатися, гримуватися, підтримувати, критикувати, дивуватися, коментувати, придивлятися, танцювати, жартувати, знову критикувати на очах у мільйонів людей. Але в країні зараз інше шоу. Жорстоке, правдиве і безкомпромісне, зі сценарієм, що змінюється щосекунди. Шоу, з якого, на жаль, повертаються не всі. Але воно теж закінчиться перемогою. Вірю, працюю, підтримую. З Україною в серці. Так повертайся, пише під дописом користувач Андрій, на що Яма реагує смішними смайлами, ржаками в інстаграмі. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!